А це середині, чому це середині?
А всередині щось є?
Чому всередині я кокос?
А що там є? То, то не кокос.
Це ясі?
Це не м'ячик.
Ні.
Це памела.
Це вмила?
Та не помила, а по- памела. Рви кульочок той.
Мама,
О, бачите, вмієш сама.
Розкриваю так.
скопай.
Діставай, діставай ту помелку. Велика?
Улика, ясик.
<laughs> М'ячик. <laughs> Поцьомала. Скажи, ти як мандаринка така велика. Так, тільки не треба було кидати.
А я кіт
Бо зараз телефон полетить і розіб'ється. І не буде мультиків.
потім сон спав.
Ні! <laughs> Забери телефон, постав на другий стіл, бо він полетить і розіб'ється.
Я просто коли сон. Мамо, нема на мотики ще.
Мультики є, але не стукай, не стукай, бо зараз полетить телефон. <laughs> Вона, знаєш, реально хоче як кокос розбити. Бач, що зробила? Телефон впав. Все? Хай так лежить.
Ну, ти, ти так не товчи.
<laughs> Та вона показує, як то треба відкрити.
Потім будемо їсти.
Я, я.
Потім мама відкриє, почистить. Ні, на землю ні, на тата не кидай. Ні! Оп!
Кароліна, воно
Я,
Мама
розіб'є.
я хочу так робити.
зловила. Таке тяжке не хочу ловити.
То треба розкрити. Будеш їсти?
Почистили ми помелку. Повністю так, як Каролінка любить. Від цілої шкірки. Тільки знизу там чуть лишилося. Вона червоного кольору оказалася всередині. А, тут ще кісточки, дивися, я ще одну не витягнув. Навіть дві. Так, зернятка треба витягнути, бо тому що вони такі гіркуваті. Їх можна навіть посадити в вазоночок. Зараз будемо пробувати, яка ця помелка, чи смачна, чи ні. Я ще зранку сходив, підстригся нарешті, тому що я вже повністю позаростав і волосся не люблю, коли лізе на вуха. Так уже зовсім по-інакшому. Ну що ж, помелка. Прикольна помела, дуже смачна. Зараз дамо ще попробувати Кароліні. Чуть-чуть, тому що це цитрусові. В принципі, вона любить там апельсинки, мандаринки, навіть лимон їсть і не кривиться, що мене дуже сильно здивувало. І таке враження, ніби кислотності не вистачає, щось кислого. Може, їй сподобається. Зараз іду подивлюся, вона в кімнаті дивиться мультики. Доця, будеш помелку?
А ти щось вже їсиш? Оказується, Наталя дала їй скоріше за мене. Ого, як ти перевертаєшся? Тобі так сподобалася та помелка, я маю ще кусочок. Я ж тобі почистив.
Ні.
А? На. Бери в ручки, але то не треба так стрибати, крутитися. От, маленький енергетик. <laughs> От вона любить таке от чудити. Будеш їсти? Чи все? Все, хватає? Давай я заберу пульт, а то ти зараз ще пульт поломиш. На. Ну на, ну тато так почистив файно. О, ти не попробуєш? <laughs> Ну от, ще можна повисіти. Ще сонечко можна зробити. Не будеш точно? На старт. Увага! Руш! Побігла! Все. Втікла. Вона ніби перекусила кусочок маленький, Наталя, бачу, її перед, переді мною зразу дала, і вона літає, в неї таке враження, що збільшилася енергія ще більше, ніж було до того. Все, я з'їв.
Тато.
Ти хочеш ще бігати?
Я хочу ще бігати.
Ну давай, старт, увага, марш! Побігли! Прийшов доїсти, то що я почистив. А маленький спортсмен бігає по хаті і тільки кричить: тато, давай, старт, увага, руш! І побігла. Класна помела, Наталя дуже сильно їх любить, але жовті. Але деколи буває таке, жовту ми беремо, і вона якась трошки гіркувата. А ця класна. Сам прикол, що ця помела вийшла дешевше, ніж кілограм бананів.
А скільки коштує?
Помела вийшла шістдесят шість гривень.
Ну,
М.
сто процентів дешевше, ніж банани.
шістдесят шість гривень вийшла одна велика помела на кіло, ну, кілограмова. А банани тепер виходять набагато дорожчі. То деколи буває, в Ашані продають дешевші банани, але вони зелені. Потім приніс, і вони ще довго і нудно стоять тут в корзині, поки будуть жовті.
Тоже не очень.
А якщо пожовтіють, то вони зразу і почорніють.
Так, буду скатати
Каролінка хоче складати пазли. Зараз я доїм помелу. Поможеш татові їсти помелу? Тут в Каролінки на столі ще творчий порядок. Вона була хатка, а створилась, не знаю, якась новобудова буде. Ну, але тільки в процесі. <laughs> І ми вирішили ще попробувати. У нас і банани ще є. Каролінці купляємо, бо вони не алергенні фрукти, одні єдині, від яких немає алергії. І от лайфхак. Скрутили фольгу на кінчики бананів, щоб вони не чорніли. Ну, поки що от результат такий. Не знаю. Завтра встанемо, подивимося, чи такі самі були, чи ні. Ну, знизу взагалі жовтенькі, зверху чуть-чуть чорні. І то вони такі вже були. Пішов я вже складати пазлики. А де вони є? М? <laughs> А що ти зробила? Куда? Коробка лежить? Що, там нічого нема? А де? Де пазлики? Га? <laughs> Чого ти так... <laughs> так тішишся ти, малявка? А ну покажи зубки. А ну чи біленькі всі зубки ти чистила сьогодні новою щіткою?
А я
А я, я чистила.
ти, ти, ти собі. Ти
Чисті зуби, добре. Ідемо тоді витягувати пазли. Привчилася собі кидати пазли під ліжко. Кароліна? Поки я присів подивитися і витягнути всі пазли, дивіться, що вона зробила. Вона вже бавиться в коника. Ти що, кон- коника хочеш бавитися? Чи динозаврика? Динозаврику треба кричати бігти, а коник просто і-го-го. Злазь, та треба дістати пазлики. Давай, поможи татові. Де ти є?
я стала бас.
Давай, ти маленька діставай і будемо складати їх. Все, дістали ми всі пузлинки. Моду собі дістала вона тепер як хом'як. Все, що бачить, все собі ховає під наше ліжко. Але ти ж маєш своє ліжечко? Їй дуже сильно сподобалися ось ці от пазлики, які приніс їй Миколай. Вони просто такі незвичайні. Не просто пазли, а ще пазли, плюс всередині пазл па- в пазлі. Я би так навіть сказав. Е, ти що? Каролінка? Та ми вже скоро будемо збирати ту ялинку, чи ти хочеш, щоб ми сьогодні вже склали її? Ну ти просто не бачила, що вона робить, Наталя. Вона на ногу приміряє гірлянди.
Кароліна, хочеш, щоб я насварила?
Ой, тікай, тікай, бо мама буде сварити. Давай будемо чемно бавитися. Подивися на ту картинку, давай я тобі її таку великою поставлю.
А я не яру секундинку. Я хочу.
Ну, ти запам'ятала, як картинка виглядає?
Я я.
На, тепер складай.
А що, немає ще одної пузлинки? А де ще одна пузлинка? Кароліна стає в позу страуса Емо, шукає.
Я я буду
Зараз, чекай, треба знайти. А во вона тут твоє.
вот я. Я сахал.
Є, тато, бачиш, не знайшов того коника. Давай, склади коника. Але ти замітила, що одної бракує? Молодець.
Мам, я я
Все, склала? Клас! Дивись, яка картина. Коротше, запропонував Каролінці позбирати пузлинки в коробку. <laughs> Ось так тепер вони виглядають. Обережно, бо там може бути слизько на тих пузлинках. Все, вона побігла до мами на кухню. Що в Каролінки тепер нова забава прийшла, стала на пузлі. <laughs> Вони прилипли до ніг, і то для неї як якісь лижі. <laughs> Що ти таке чудиш, доця? Сподобалося? Вона не хоче передівати колготки. Хоче бавитися в лижі.
Я рукой.
Дракон. Кароліна дракон. Драконів таких немає сірих.
Мультики буду тут.
Будеш, будеш дивитися мультики? Біжи, біжи тоді до мами, дивися мультики. Давай. Одна секунда і все, Каролінки нема. Як так скоро з дивана перескочити, злізти і побігти? Коротше, в нас дуже сильно активна дитинка. Якщо дитина активна, то і батьки теж. Хочеш, не хочеш, будуть активні. А потім зато всі сплять міцно. <laughs> Зранку особливо, що не можна нікого розбудити. Зараз її нагодуємо трошки і будемо лягати спати.
На вулиці сонце, це зовсім інакше якийсь прикольний, щасливий настрій, щоб десь пройтися, прогулятися. Все, купив доці Наталії собі круасанчики. В родині ковбасці якраз самі прикольні круасани з шоколадом, а доці беру із бананчиком. А дівчинка бавиться машинками.
Ну.
Такий набір роботів має. Та? А ти руку не можеш відкрити. Там рука відкривається, вон, бачиш, повністю. І так з кожної машинки робиться робот. Щось їй таке сильно сподобалось. То Миколай прийшов до неї, коли вона була в баби.
Купив, на машинку купив, так.
Та то не купив, то до, баба зустріла Миколая і каже: Каролінка, прийдеш до мене, і я тобі дам, що тобі Миколайчик передав. Хотіла роботів і, і бач, до, до баби прийшов Миколай з роботами.
Сам купив.
Зараз я тобі вріжу, щоб тобі легше було їсти, добре? Поврізав їй спочатку краї круасанчику, щоб вона їла, а вона он любить по чуть-чуть пальчиком <laughs> злизувати шоколад, а тільки потім їсть вже саму булочку. Ну і ті всі машинки стоять в черзі, бо теж хочуть круасанчик. То вона їх всіх поназивала. Ну, я там не знаю, як вони насправді називаються по тому, по тому якомусь мультику. Це в неї поліція, це в неї ремонт, це пожарка, а це тратик. Не знаю чого, <laughs> ніби як похожий на трактора. Смачного.
Шоколад.
Ще дивлюсь на той лайфхак з фольгою. Не знаю, чи він дієвий, але вони ну, не сильно по... чи потемніли за ніч. Вроді би так, як було. Ну так, мінімально дієвий. Дивись, куди ми їдемо зараз. <laughs> Поцьомала зразу. Їдемо туди?
Поїхали!
На майданчик?
На майданчик поїхали.
Клас! Їдемо, коротше, з Каролінкою в ігроленд.
Я бачу песиком.
Добре, бався песиком, передівайся і поїхали. А скільки радості і крику, що прийшла в ігроленд. Все, Каролінка приставила карточку. Дівчата на один автомат двоє.
Стріляють павучків.
Стріляють павучків. Давайте, давайте. Ой! Все, вбив павучок. Треба наново. Я тобі поможу.
Так, перші ми чекпоінти виграли. На цей раз ще динозавриків атракціон привезли, де можна виграти динозаврика. Тут он великий, дивися. Він ам-ням кусає і потім випадає десь тут знизу. Є, все.
Чекай, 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 чекай. Треба ще Ні, він ще не приїхав, не нажимай.
Тепер там от не приїхав, ну давай. Все, мама нажала. Ага.
Він нічого не робить.
Все. Програли. Тяжко було зловити і не зловили їй динозавриків. Маленький пілот прищепнувся. І що, ти будеш літати? Нажимай кнопочку і полетіла. Кароліна вже запускає якісь ракети. Крути, крути рулем. Та? Хочеш таке? Якісь полоски кольорові? Ну давай попробуємо таке. А то треба грати як на піаніно, кнопочки. Добре? Все, гра почалася. Де засвітиться, там треба натиснути. Натискай. Натискай. Все. Так, теж ми виграли шість штучок. Побачу, Каролінка прийшла ловити рибу. І тепер морський мотив подобається. Все, тепер Каролінка по рибках стріляє. Давай, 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 давай. Все, час закінчився. О, трошки знов назбирали. По шість штук, так мало. Все, стріляй. Є, збила. Ще одно, стріляй. Ай, є. Два, три, чотири. Ого, сильно, сильно, сильно.
Дивися, Кароліна.
Диви, скільки білетиків. Багато. Нажимає Каролінка. Крути колесо, давай сильно. Ще, ще, ще сильно, ще раз можеш. Що в нас випаде? п'ятнадцять білетиків. Де білетики наші? Є! Ого! Тягни, тягни, відривай. На.
Вісім, дев'ять,
вісім, дев'ять, п'ятнадцять. Тепер вирішили... Давайте я покручу. Наскільки я везучий.
вісім.
Кароліна стрибає за
Ну, я бачу. Кароліні сподобалися цифрочки. Ой, мама, дивись, стрибає. А тата, ну, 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 ну. О, тата ще менше білетиків, ніж в Кароліни. десять штучок має бути.
Зараз буду я, не витягуй мою.
Добре, тепер Наталя. Пробуємо, хто з нас найбільш везучий. Круте. Так, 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 доходить до кінця. Дивись, Наталя, ти виграла двісті білетів. <laughs>
Це я, я розумію.
Все. Наталя зірвала джекпот.
А мені не так.
Блін, то тобі повезло. Я тебе вітаю, ти переможниця.
Це наша дитина.
Коротше, ще чекаємо. Вже пройшло, напевно, хвилини дві. Що воно крутиться, крутиться і випадає, випадає. Ще тридцять білетів. <laughs> Наталя така щаслива.
Твій запасла, то й десять.
Ну, то там мій то таке, що там десять штук. Так, лишаємо ці білетики тут. На, докручуй всі гроші. Може, ще зараз джекпотів зніме. Я вже знати не буду. А я подивлюся за Каролінкою. Вона десь тут ходить в замку. Виключена каруселька, та? Не крутиться. Хотіла так покататися. Що, на цей раз не випав джекпот?
Мені випало сто, але воно вилізло, типу, пару штучок. Не знаю, як це означає.
Вони закінчилися, походу. Знаєш, в рулоні тому, що був.
Там, типа, є сто, а по боках маленьких ще пише п'ять, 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 п'ять. Може, воно, типа, вказувало на ту п'ятерочку?
Ні, воно вказувало на сто, просто рулон закінчився, ти ж виграла джекпот. Несправедливість, що ти виграла майже триста п'ятдесят.
А де Кароліна?
Складає там сортер. Чи йду, обміняю ці всі білетики на чек, той подарунковий, що можна вибрати якусь іграшку. Може, щось їй і виберемо, якщо вийде. І будемо покидати вже ігроленд, набавилися. Вийшло навіть менше. Вийшло так, що Наталя не дорахувала з тих ста штук. Більше, ніж п'ятдесят. Каролінки переможний бонус. Купу маленьких чупіків набрав. Ну і все. Бери. Ти виграла чупіка. Бери чупіка. Йдемо вдіватися.